Намальованих котиків, птахів, собак, квіти можна побачити на огорожі у дворі на вулиці Лучаківського у Тернополі. Це роботи мешканки будинку Надії Забіяки. Таким чином вона вирішила додати яскравих кольорів у простір навколо. Цікаво, що до того жінка ніколи не малювала і навіть не підозрювала, що має такі творчі здібності. Історією своїх робіт вона поділилась з журналістами Терену.
Тяги до мистецтва <laughs> у мене не було. І я ніколи не малювала. Ніколи в житті не малювала. Те, що оце, це для мене теж маленьке диво, <laughs> чесно. Це була тяга створити свій простір, простір довкола себе якимось, цікавішим, красивішим, яскравішим, барвистішим.
Свої перші малюнки тернополянка зобразила у травні 2024 року. Це були жар-птиці та фантазійні квіти у стилі петриківського розпису, на які її надихнула художниця Вікторія Тимошенко, роботи якої побачила у соцмережі.
Була просто стіна, вона була сіра, невиразна, грязна. І вона наганяла на мене смуток. <laughs> Я вирішила просто якісь намалювати барвисті квіти. Ну, не знаю, чи як я буду малювати, тому що я пензлів, олівців ніколи в руках до цього часу не тримала.
Після перших робіт на огорожі художницю помітили волонтери та попросили розмалювати використані боєприпаси та коробки до них. На одній з них вона зобразила літак «Мрія». Ці роботи передали на благодійний ярмарок для ЗСУ. Далі Надія Забіяка почала малювати на огорожі своїх улюбленців. Одна з таких робіт присвячена китці Масі та її кошенятам, інша – сусідському песику. Зображене тут є й кошеня, яке вибралось на дерево і боялось спуститись.
І моя кішка в 5-й годині ранку прибігла, збудила мене. Що таке? Вона веде мене до дверей. Я йду за нею. І вона приводить до дерева, а мале кошеня, воно її дитя, воно залізло на дерево високо і не може злізти. І я на те дерево не можу <laughs> залізти, драбини в мене не було. І я його кличу і прошу. І тоді вона почала підніматися, опускатися, показувати йому, як воно, ну, воно історія закінчилася <laughs> благополучно, воно само зістрибнуло.
Одного разу пані Надія вирішила зробити приємне своїй сусідці, яка допомагає дуже багатьом людям, в тому числі й військовим на реабілітації. Ця жінка перенесла операцію і коли повернулася додому, художниця розмалювала стіну, на яку виходять її вікна. Згодом прикрасила й частину паркану біля дитячого майданчика. Роботи Надії Забіяки подобаються не лише мешканцям їхнього будинку. Сюди забігають діти з сусідніх дворів і просто приходять люди подивитися. Багато хто дякує.
Сусіди мої ходять і завжди вітаються, і завжди кажуть: Яке їм задоволення йти попри ті картини і кожного разу роздивлятися, що ж там є нове. Діти приходили до мене, вони просто з сусіднього подвір'я приходили, бо вони чули, що тут є малюнки, і це цікаво, вони приходили і вони мені приносили печиво. Хочемо подарувати вам печиво, ми хочемо вам подякувати, що ви таку красоту створили.
Надія Забіяка закликає тернополян і тернополянок дбати про власні двори та подвір'я і тримати їх в чистоті, адже так життя стане кращим для усіх.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.